Мрієш про YouTube канал, який приносить не просто перегляди, а заявки на співпрацю? Ми з командою чітко знаємо, як тобі допомогти. Усе, що тобі потрібно, це бути експертом у своїй ніші та мати упакований продукт або послугу, а решта ми зробимо замість тебе. Ми розробимо контент-план, напишемо сценарій, допоможемо налаштувати домашню студію або знайдемо орендну студію, змонтуємо відео, оптимізуємо його під правильні пошукові слова та опублікуємо на YouTube. Найважливіше – це продажі. Ми інтегруємо інформацію про твій продукт, послугу, консультацію, товар в кожне відео. Як тільки твоє одне відео потрапить у рекомендації, ти почнеш заробляти. Наші клієнти вже заробляють тисячі доларів щомісяця з органічного трафіку на YouTube, без обмежень і без постійної платної реклами. Переходь за посиланням в описі цього відео, заповни короткий бриф, і я проведу для тебе безкоштовну 30-хвилинну стратегічну сесію, під час якої ми побудуємо перші кроки стратегії розвитку твого YouTube каналу та бізнесу через YouTube. Не втрачай можливості почати зараз. Будь першим в своїй ніші на YouTube.